Друзі, всім привіт! Зараз з вами швидесенько розберемо моє замовлення з сайту IHERB. Тут є цікаві товари, і поки діє знижка, я хотіла вам про них розповісти. Можливо, теж щось подобається і захочете собі замовити. Ось новинка – це дуже бюджетні помади від Wet n Wild. Ось такий відтінок, камера його точно передає. Ціна 66 гривень зараз, там дуже багато інших відтінків. Не знаю, яка буде якість, чи буде скатуватися в білу полоску, чи буде добре зволожувати губи, як вона буде триматись, я потім вам обов'язково розповім. Спробую і в коментарях можете запитати, якщо не хочете чекати до того, як вона з'явиться в порожніх баночках. Відтінок 531S. Ось така перламутрова. Цікаво, яка буде щільність нанесення, чи буде її помітно на губах, або вона буде виглядати як звичайний бальзам. І також наразі діє знижка мінус 15% на весь розділ з новинками на сайті IHERB. Ця акція обмеженого терміну дії, можливо, до вечора середи, до 20:00. Тому, якщо щось хотіли замовити собі з нових товарів, то можете це зараз зробити. Також зараз діє знижка до вечора середи на всю продукцію бренду Atkins. Я замовила такі протеїнові вафлі лимонні. Тут їх 5 штук в коробочці, 36 грам в одному батончику, 180 грам в упаковці. Що мені сподобалось, це склад доданого цукру 1 грам і 10 грам протеїна на батончик. Дуже гарний склад. Замовила для дитини, тому швидко знімаю відео, бо коли вона прийде з тренування, побачить ці батончики, одразу ж почне використовувати. А я люблю в відео показувати те, що ми ще поки не відкривали. Від бренду Celestial замовила чай вперше з медом, ваніллю та ромашкою. Всі чаї з ромашкою мені подобаються, вони і заспокоюють, і дають комфорт шлунково-кишковому тракту. Думаю, що це буде також не виключення. Тут всередині 20 пакетиків. Обов'язково потім розповім вам, сподобався смак чи ні.
Від Nutricost я замовила бета-аланін. Тут 240 капсул, всього 60 порцій. І якщо приймати, як вказано на упаковці, 3400 мг на порцію, вказано, що потрібно вживати по 4 капсули. Використовується ця добавка, буде використовуватися для усунення приливів при перших ознаках менопаузи. Ще в неї є дуже багато корисних функцій, але в даному випадку була замовлена з цією ціллю. Повторила для себе велику баночку колагена від Солюмів. Я зараз його вживаю. Тут 460 грам, надовго вистачає, тому що великий об'єм. Порцій тут 46. Потрібно додавати на склянку води 2 мірних ложки. Додаткового нічого тут не міститься, але дуже гарний ефект, подобається стан шкіри, волосся, нігтів. Це той колаген, який відчутно при прийомі, тому можу рекомендувати. Замовила повторно, бо був в розділі суперакції зі знижкою мінус 30%. Тут пептидів бичачого колагену 10 грам на порцію. Для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту та очищення організму я замовила тріфалу, саме бюджетнішу на сайті від Svenson. Тут 100 капсул, 500 мг, приймати потрібно по 2 капсули в день, тобто тут 50 порцій. Дуже багато хороших відгуків чула від дівчат, які знімають огляди посилок саме на тріфалу. Кажуть, що добавка робоча. Спробую спочатку таку, якщо не побачу ефекту, замовлю більш дорожчу. І вам потім обов'язково дам свій відгук, як вона спрацювала чи не спрацювала у порожніх баночках. Якщо користувалась тріфалою такою або якоюсь іншою, то напишіть, будь ласка, у коментарях, буде корисно прочитати. З розділу пробників за $1 я замовила колаген, це новинка на сайті від Forest Leaf, у капсулах їх 10 в баночці для шкіри, волосся, нігтів та суглобів. Що мені сподобалося, що тут невелика кількість колагену, всього 1000 мг на 2 капсули, але міститься також вітамін С 60 мг та гіалуронова кислота 100 мг. Цю добавку можна замовляти тільки навіть заради однієї гіалуронової кислоти, якщо вона вам потрібна і якщо буде хороший ефект на шкірі, то можна буде тоді замовити повнорозмірну версію. Там є ще два види в більших упаковках. Як завжди, саму найбільшу замовляти вигідніше, в основному завжди так.
Для підтримки зору в нормальному стані замовила екстракт чорниці. Зазвичай замовляю від Natural Factors, на цей раз вирішила спробувати від Nutricost, тому що вона більш бюджетна по ціні, і також на цей бренд зараз діє знижка мінус 20% на всі їх товари. Тут 180 капсул, приймати потрібно по одній капсулі в день. Цікаво, як буде працювати ця добавка, тому що від Natural Factors нам дуже подобається. Якщо ця виявиться не гірша, то будемо замовляти і її. А на ту чорницю нашу улюблену зараз ціна виросла, і останнім часом не буває хороших знижок. Хоча б два рази на рік ми використовуємо всією родиною, намагаємося більше, звичайно ж. Рекомендую і вам підтримувати зір краще, ніж потім вже боротися з тими проблемами, які виникнуть. І, друзі, останнє в моєму замовленні це дуже цікава добавка з розділу суперакцій, яку я давно вже хотіла замовити, але ціна досить висока була. Тоді, коли робила замовлення, діяла знижка мінус 60%, тому додала її в свою корзину. Це ось така велика баночка від бренду Elmax, не знаю, чи правильно читаю. Тут всередині 30 пакетиків. Баночка виявилась навіть більше, ніж я очікувала. В кожному пакетику містяться вітаміни для підтримки спортсменів під час тренувань, для того, щоб додати енергії організму. Тут дуже чудовий, великий і корисний склад. Все я вам не перерахую, тому заходьте за посиланням, яке я залишу в описі під відео, і можете передивитись. Можливо, ця добавка зараз теж зі знижкою, і ви захочете спробувати. А зараз відкрию баночку, покажу, як виглядає всередині це все. Тут зверху зафольговано. Зараз зніму цю фольгу і покажу, як виглядає один пакетик. Нагадує мені Wellness Pack від компанії Oriflame, тільки тут набагато більший склад, набагато більший, набагато корисніший. Всередині знаходяться пакетики. Вміст кожного пакетику треба вживати зранку, після їжі. Тут я бачу, що одна капсула омега, вона відрізняється від інших. Всі інші в таблетках, їх всього раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. 9 капсул.
Коли буду вживати ці вітаміни, більше ніяких інших використовувати не буду, щоб побачити, чи дійсно є хороший ефект, чи дійсно буде більше енергії і більш продуктивніше буде проходити тренування. Друзі, якщо вам це відео було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково користуйтесь промокодом для знижки на сайті IHERB, тому що якщо в вашій корзині є товари, які без знижки, то на них буде діяти знижка від 5 до 10% і ви зможете зекономити. Всім дякую, хто користується моїм промокодом, його вкажу теж в описі під відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!